Вітаю всіх на каналі. Сьогодні 19 вересня. Прийшов на те місце з того минулого відео, що там, де було багато білих грибочків. Зараз буду вам показувати, що тут виросло за 3 дні. Дякую всім за перегляд. Попрошу підписатися на канал. Так, от нас зустрічають ось таких два білих грибочка. Дивіться, яка красота. О! Темні вони. Але, на жаль, вони червиві. Червиві. Ось такі. І тут зразу біля них заховався такий. Три. Йдемо далі. Йдемо далі. І тут ось такий. Дивіться. Так. Так, а тут цікаво, я тут ще не знаю, чи він тут є, чи нема. Тут, бачите, такий горбочок є. І отут, можливо, є гриб. Є. Точно, що є один, і зразу біля нього ще один. Ось такі білі-білі. О, свіженький, оце свіжий. Він ще не встиг вилізти з листя і набратися такого відтінку темного. І біля нього його брат. Хороші які. Такі мені теж подобаються. Так, посуваємося, посуваємося і отут ось такий росте красень. Чудо природи. І отут я ходив дуже акуратно, тут можна наступити на гриба. І дивіться, який він тут. Та й вже теж червивий. Ось. Це такі справи. 3 дні пройшло, а вони вже встигли і вирости, і деякі вже з них стали червивими. Нічого, приємно. Приємно все одно. Я вже довго чекав, коли ті дощі настануть. Трошки перейшли дощі. І як бачимо, ну і там ще треба буде. Ось такий тут результат на цьому місці.
Йдемо далі шукати. Перейшов я, значить, вже в сосновий ліс. Отак він виглядає. Дуже тихо зараз і приємно ходити. Ну і тут трапив на ось такого грибочка. Запитаєте знов, де другий. Другого я не знайшов. О, який він. Продовжуємо пошуки. А тут вже росте польський гриб. Так само мені дуже смачний цей гриб. Їх тут в лісі багато є. Ось такий довгою такою тою. Дуже смачний гриб. Мені вони теж подобаються, тверді гриби. Починають появлятися. Ось так він виглядає. О, а тут серед моху ось такий грибочок. І знову один. Брата біля нього немає. Так. Трошки поназгрижуваний такий. Ну, щось пообрізаю. Можливо. Йдемо далі. В загальному задоволений я сьогоднішнім походом в пошуки. І на цьому будемо закінчувати. Сподобалось мені сьогодні і погода, і грибочки, сам не очікував такого. Дякую за перегляд. Напишіть коментар, чи вам сподобалось. Підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше грибів.